Поговоримо про підготовку до параду Побєди на Московії. Я неодноразово говорив на каналі, що буду до цієї теми звертатися неодноразово впродовж часу, допоки не розпочнеться оце побєдобєсіє 80-річчя перемоги над фашизмом, про що говорить і Трамп в тому числі. Але є одна така примітна деталь. Сьогодні вночі Росавіація повідомила, точніше вранці вони повідомили про те, що сьогодні вночі на Росії припиняли роботу 13 аеропортів. Я не знаю, яка там їх кількість, ну певне, що більше ніж 13, там літаки біля Москви приймали навіть на запасні аеродроми. І, як повідомляє Мінвбивства Російської Федерації, то вони нібито знищили 105 українських безпілотників, падали обломки, там десь пошкоджені будинки. Ну, загалом не бачу ніяких там серйозних пошкоджень, але, ну, як на мене, атака була на аеропорти. От реально, ну, такої кількості зупинки аеропортів я ще не пам'ятаю. Скажи, будь ласка, друже, це привіт Сі чи це що? Що ми робимо, як ти думаєш зараз?
Ні, звичайно, ніяких привітів ми ні Сі, ні Фіцо, ні іншим лідерам не даємо. За винятком один російський диктатор Путін, який запросив до себе 20 делегацій іноземних. Ну і, власне, за безпеку, я думаю, що має відповідати приймаюча сторона. А зараз оця ситуація з безпілотниками, ну, чітко показує, що росіяни мало того, що вони не можуть забезпечити власну безпеку, так вони ще не можуть забезпечити роботу необхідної інфраструктури, транспортної інфраструктури для того, щоб прийняти відповідні борти.
Угу.
Ясно, що їх можуть посадити десь подалі, довести машинами, знаємо, і броньований транспорт присутній і так далі. Ну, але якось це виглядає не дуже урочисто, скажу тобі. І насправді в нинішній ситуації це дуже такий цікавий стрибок, навіть когнітивний, від Київ за 3 дні до дайте нам 3 дні перемир'я, щоб ми своїх гостей привезли, постріляли салютик, повозили техніку російську, і не дай Бог щось станеться.
Угу.
Ну, коли росіяни взяли, стягнули до відповідно столичного регіону 280 комплексів ППО, 280! Так вони хоч усвідомлюють, от чисто от з точки зору логіки, що така кількість ППО, якщо вона буде активна, вона не дасть апріорі можливості провести, ну, наприклад, авіаційну складову того ж самого параду. Бо в минулі роки якраз це і скасовувалась, оця авіаційна складова, <laughs> тому що боялися friendly fire.
Угу.
Коли 280 установок, ну, ми прекрасно розуміємо, що може статися все, що завгодно. Ну, але тим не менш, дійсно, це є демонстрація слабкості безпосередньо Путіна в дуже визначальний для нього період, коли він хотів би підкріпити оцей статус народа победителя, Москви, відповідно, там, победителя, Російська Федерація победителі. Вони ж це далі використовують і по темі, наприклад, там ООН. Ми ж пам'ятаємо взагалі, як ООН створювалась, чому були там держави-засновники, країни-засновники, які в тому числі чому Україна була країною-засновницею, якраз через внесок безпосередньо в Другу світову війну. Ну, в такій ситуації, та, це все ламає у Путіна красиву картинку, і Трамп ще зі своїми цей День перемоги на 8 травня, ну, взагалі. Ну, тому, та, це певна це проблема для нього, і тому це певний привіт від українських сил оборони. Але, знову ж таки, у нас основний все рівно наголос на військових цілях. У нас просто є список конкретних військових цілей. В аеродроми в європейській частині Російської Федерації, ну, це поширене явище, тому вони можуть і більше оголошувати свої плани ковер-самольот. Ну, що ж поробиш, не ми напали на Російську Федерацію, а вона здійснює агресію проти України.
Окей. А що тоді будуть робити гості? Вони прилетять чи ні, як ти думаєш?
Вони бояться їхати, об'єктивно бояться. Я сумніваюся, чесно кажучи, що ось, наприклад, той же Вучич відмовився їхати через стан здоров'я і через погрози з боку Єврокомісії чи там кого там, Каї Каллас.
Угу.
Ну, цілком очевидно, що саме гості бояться навіть не атаки безпілотників, неможливої там чи ракетної атаки на парад. Вони бояться бути використаними Путіним в провокаціях, які можуть відбутися в руслі от цього заходу. Бо Путін же ж за останні 3-3,5 роки що він робив? Він намагався замазати в крові. От згадай, як Нарендра Моді приїхав в Москву, що Путін зробив?
Угу. Да.
Бахнув по Охматдиту столичному в Києві. Коли приїздив, наприклад, генсек ООН до Києва, пан Гутерріш, теж обстріляв столицю України.
Угу.
Або коли ми пам'ятаємо, і здається, з грецькими гостями Зеленський був в Одесі, за декілька сот метрів приліт балістики. Ну, це ж про щось то свідчить. Це ж свідчить про те, що це саме от такий характер, така риса безпосередньо у Путіна. І тому, знаючи, хто такий Путін, навіть його партнери, друзі, не знаючи, як можна з Путіним дружити, ну, тим не менше. Вони, я думаю, що цього побоюються. Те, що Фіцо каже, що там українці погрожують Фіцо. Та українці прямо говорять, що ми не можемо гарантувати ніякої безпеки. Це взагалі відбувається в Москві під наглядом російських спецслужб, їхніх військових і так далі. А коли Фіцо виходить, каже, Зеленський там чи там хтось інший погрожує світовим лідерам, щоб не їхали в Москву. Так ми не погрожуємо, ми прямо говоримо, що це небезпечно. Це банально небезпечно. А це вже питання їхнє, як вони оцінюють, чи їхати, чи не їхати.
Це ж не те, що там Україна збирається їх атакувати. Та ні, в жодному разі. Я думаю, що клепка в голові у нас лишається, і це нас якісно відрізняє від російського агресора.
То ми не будемо стріляти 8, 9, 10, 7.
Я думаю, що ми будемо відпрацьовувати військові цілі. А військові цілі не входять іноземні делегації.